6 грудня. Подарунок. Бо вона поклала з убозства свого все, що мала, свій прожиток увесь. Марка, 12 розділ, вірш 44. У мене є двоюрідні братик та сестричка. І сьогодні я хочу розповісти про один випадок із їхнього життя. У мого брата мав бути день народження. Всі готувались до цієї події. Батьки запросили найближчих родичів. Мама готувала смачні страви, бутерброди, спекла торт. Тато займався організацією всіляких забав для дітей, щоб свято пройшло максимально цікаво. А ми всі готували подарунки, які хотіли подарувати братові. Через родичів та друзів ми дізнавалися, яку найбільшу потребу має мій брат, чого б йому хотілося, про що він мріє. Звичайно, прямо його не запитували, адже всі намагалися дотримуватися правила несподіваного сюрпризу. Нарешті настав довгоочікуваний день. Насправді, це привід, щоб родичі зібралися разом, бо всі живуть в різних місцях і зайняті своїми справами. Всі зібралися за одним столом для особливого спілкування. Теплі слова та спогади, привітання, слова, які чомусь найбільше запам'ятовуються. Утім, понад усе цього вечора мені запам'ятався подарунок моєї сестрички. І не стільки подарунок, а те, як вона це зробила. Під час вручення подарунку вона підійшла до старшого братика і простягнула конверт, після чого міцно його обняла. На конверті був напис «Дорогому братові в день народження». Відкривши конверт, він витягнув звідти гроші. Це були купюри 20 євро, 5 доларів, дві купюри по 20 гривень, одна купюра 5 гривень і дві по 2 гривні. Це були абсолютно всі її заощадження, які вона так старанно складала. Відчувши таку щиру любов, мій старший брат міцно її обійняв, а потім відвернувся і витер сльозу, яку не хотів, щоб бачили друзі та знайомі. Він оцінив любов своєї сестрички, яка віддала йому все, що мала. Історія з сестричкою нагадує мені історію з Біблії про бідну вдову. Вона прийшла до храму, щоб пожертвувати Богові те, що мала, дві лепти, її денний прожиток, але вона його віддала Богові, не залишивши собі нічого. Ісус оцінив не розмір суми, а її жертовне серце, наповнене любов'ю до Бога. А з яким серцем ти робиш подарунки друзям та Богові?